Не свистить рефері. Голодюк видає передачу і Зіньов. Зіньов з флангу прострілює на Кузнєцова. Кузнєцов підставляє ногу і рахунок нуль один. Сергій Кузнєцов. Ось таке повернення. Справжнє повернення до Карпат, тому що перший поєдинок в основі після того, як е, вже з оренди з Росії приїхав Сергій Кузнєцов. Ну що ж, нуль один, нуль один на знаменитому стадіоні Алі Самі Єн. Зовсім різна реакція у різних е, знаменитих персонажів на трибунах. І сумно зараз Елану Блумеру. Його команда програє. Так, Кузнєцов, Читіну. Читіна не вистачає швидкості. Якщо потрібно поборотися, то завзятості і просто сили м'язів йому вистачить боротися будь з ким. А трохи швидкості, котра не така вже велика. Ось в цьому епізоді, подивіться, все ж таки Кожанов віддавав. Сказав я спочатку на фланг. Так ось констатуємо, що Таврії сьогодні справи не пішли. Невдалий поєдинок. Дніпро продовжує програвати, а тим часом і Карпати забивають. Забивають вдруге. Забивають на полі Галатасарая. Чи ж зовсім небагато вболівальників у біло-зеленій формі, але ці скільки там сто сто п'ятдесят осіб зараз найбільше радіють. нуль два. Ось так. І ще раз зараз переглянемо обов'язково цей гол. Самі себе змушені підбадьорювати футболісти Галатасарая, тому що, ну, окрім цих аплодисментів, самим собі нічого ще додати. Передача з флангу. Передача з флангу, яку успішно в цьому епізоді замикає дванадцятий номер Зіньов. Ще раз епізод. Ну, не встигає Алі Туран. Не встигає просто в цьому моменті. Так само, як навіс. Ні, тут відбиваються Карпати. Арік Йоел з флангу подає. Ну, загубили, загубили. Очевидно, що загубили гравця. І перша ж можливість пробити. Мілан Барош. Все ж таки, майстерність у нього є. Не може вже він грати за великий європейський клуб. Хоча, знову ж таки, здається, дуже довго грає. Казали нам Елану Блумера. Так ось, здається, вже сто років грає у футбол Мілан Барош, хоча йому лише двадцять вісім. Так ось, не зміг він себе повністю реалізувати у великих командах, але при цьому майстерність є. Зміг пробити. Зміг зараз пробити. Ну і проблема, що цього гравця, одне ім'я якого має привертати особливу увагу, і ніхто з футболістів Карпат на нього не вийшов. Не відразу реагують на цей момент, це вже десь втома.
І простріл, простріл, що найприкріше, просто заводить м'яч у сітку, роблячи рахунок два два. Мілан Барош. Просто парад Мілана Бароша. Майже все, що зроблено цікавого у другому таймі за його участі. Не він робив ці голи, але він завершував ці атаки. Гаррі К'юел на ваших екранах був. Ось епізод. Мілан Барош. І розкидав все ж таки захисників.